У сучасному світі багато хто живе з простим переконанням. Я спокійний. Значить, я в безпеці. У моїй душі тиша. Значить, Бог зі мною. Я нічого поганого не відчуваю. Значить, усе правильно. Але, а що, якщо саме цей спокій і є пасткою? Що, якщо ця тиша не Божа, а мертва? Диявол дуже добре знає, що страх відштовхує. Тому він діє інакше. Він підсовує тобі щось набагато небезпечніше. Фальшивий, солодкий, оманливий мир. Це такий стан, коли ти вже не борешся, коли совість притихла, коли гріх більше не турбує, коли ти просто пливеш за течією, думаючи, що все добре. Але чи завжди те, що виглядає спокійно, є безпечним? Є дорога, що здається людині правильною. Але кінець її – шлях до смерті. Притчі чотирнадцять годин дванадцять хвилин. Уважно, здається правильним. Це не дорога грішників. Це дорога тих, хто впевнений, що йде правильно. А насправді втрачає все. Диявол не буде лякати тебе одразу. Він не буде кричати в обличчя. Я веду тебе до загибелі. Ні. Він шепоче. Ніжно, лагідно, впевнено. Все добре. Залишайся, як є. Бог тебе любить. Навіщо щось змінювати? І ти з кожним днем стаєш все спокійнішим, все холоднішим, все далі від правди. Це не спокій від Бога. Це параліч душі. Ти вже не кличеш його, бо не відчуваєш потреби. Але саме це і є найбільша небезпека. Бо справжній мир не в тому, що тебе нічого не тривожить, а в тому, що ти стоїш у світлі. І навіть якщо навколо буря, у серці живе істина. Поглянь у себе зараз. Твій мир – це присутність Бога, чи зручне мовчання в темряві. Бо якщо диявол уклав тебе спати, він зробить усе, щоб ти не прокинувся. Але ти дивишся це відео. Це вже пробудження. Не зупиняйся. Попереду ще глибше. Я ж молюсь. Я читаю Біблію. Я ходжу до церкви. Я слухаю християнську музику. Я знаю, що Бог мене любить. Знайомо. Так живе величезна кількість людей. І вони впевнені, вони спасенні. Вони близько до Бога. Усе нормально. Але чи справді? Що, якщо все, що ти робиш, це просто форма, оболонка без вмісту, шум без голосу? Вони матимуть вигляд благочестя, але сили його зреклися. друге Тимофія три, п'ять. Це саме про тих, хто виглядає святим, але давно не переживав Божу присутність. Про тих, хто навчився казати «Амінь», але не вміє каятись. Про тих, хто щонеділі в храмі, але серцем далеко. Диявол не боїться твого релігійного вигляду. Він навіть його підтримує. Бо коли ти виглядаєш духовним, але насправді холодний, мертвий і байдужий, це його перемога. Він з радістю дасть тобі Біблію, аби ти читав, але не жив. Він дозволить тобі молитися, аби ти говорив, але не чув. Він буде з тобою в храмі, аби ти стояв серед інших, але твоє серце залишалось пустим. І що найстрашніше, ти можеш навіть не помічати цього. Ти можеш думати, що ти віруючий, але не бути живим. Подумай зараз, коли востаннє ти плакав перед Богом, коли востаннє тебе торкалась Його сила, коли востаннє твоє серце горіло в молитві. Якщо не пам'ятаєш, то, можливо, ти став професіоналом у формі, але втратив живу віру. Церква без Христа – це просто будівля. Молитва без серця – це просто звук. Біблія без послуху – це просто текст. А диявол щиро радіє, коли ти сам себе обманюєш. Але є шанс прокинутись. Бо ти слухаєш це. І в тобі ще жевріє бажання почути істину. Ти готовий дізнатися, яка ще брехня може ховатись у твоєму житті. Далі, ще небезпечніше. Не зупиняйся. У сучасному світі є небезпечна, майже благородна ілюзія. І вона звучить приблизно так. Я хороша людина. Я допомагаю іншим. Я нікого не вбивав, не крав, не чинив зла. Я роблю багато добрих справ, значить, у мене все добре з Богом. І в цьому найбільший обман. Бо диявол не завжди веде до гріха через спокусу. Іноді через добрі справи. Але без покаяння. Він підсовує думку. Ти ж добрий. Навіщо каятись? Ти краще за інших. Поглянь, скільки людей навколо байдужі, жорстокі, безсердечні. А ти допомагаєш. Ти заслуговуєш на Царство Боже. І людина вірить. Вона вірить у свою доброту більше, ніж у Божу милість. Вона вірить у власні діла більше, ніж у хрест Ісуса. Вона стає центром замість Христа. Але в Писанні написано: бо по благодаті ви спасенні через віру. І це не від вас, це дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Еф. два, вісім, дев'ять. Спасіння – не нагорода за старання. Не бонус за людську доброту. Це дар. І цей дар не купується добрими справами. Він приймається через розбитість, через смирення, через визнання. Господи, я недостойний, але прийми мене.
Так, добрі вчинки потрібні. Але вони – наслідок спасіння, а не шлях до нього. Диявол жадає, щоб ти займався добром, щоб ти роздавав милостиню, відвідував хворих, був щедрим, але ніколи не стояв на колінах. Щоб ти ніколи не сказав: «Прости мене, Боже, я грішник». Бо саме ця молитва ламає кайдани пекла. Саме ця молитва знищує усю його стратегію. А тепер зупинись і подумай. Ти робиш добро, чудово. Але чи стоїть за ним смиренне серце? Чи є в твоєму житті сльози покаяння? Чи лише добрі діла як прикриття? Бо можна мити руки чужим, але мати бруд на власних. Можна будувати лікарні і залишатись смертельно хворим всередині. Не дозволяй дияволу підмінити головне. Бо навіть найкращі справи без покаяння нічого не варті у вічності. Усе починається з одного слова. Та нічого страшного. Це всього лиш одне слово. Одна маленька поступка. Один маленький компроміс. Ну всі так живуть. Ніхто не ідеальний. Головне, щоб у серці було добре. Але саме так працює диявол. Він не веде одразу до великого гріха. Він починає з малих виправдань, з логічних пояснень, з красивих фраз. І поки ти звикаєш, він руйнує фундамент твого сумління. Повільно, тихо, ніби непомітно. У Біблії сказано: горе тим, хто зло називає добром, а добро – злом, хто замінює темряву на світло, а світло – на темряву. Ісая п'ять годин двадцять хвилин. І от запитай себе сьогодні, чи є щось у твоєму житті, що раніше ти називав гріхом, а тепер називаєш особливістю, слабкістю, тимчасовістю. Нічого страшного. Це і є те місце, де диявол вже працює. Йому не обов'язково, щоб ти палко грішив. Достатньо, щоб ти перестав вважати гріх гріхом. Коли страх Божий зникає, приходить зневага, а за зневагою – темрява. І коли ти відкриєш очі, може бути вже пізно. Диявол не боїться, що ти впадеш. Він боїться, що ти зрозумієш, що впав і покаєшся. Тому він робить усе, щоб ти навіть не помітив падіння. Ти просто продовжуєш іти. Усміхаєшся, живеш, а під ногами – тріщина. І з кожним днем вона глибшає. Не дай себе обдурити. Назви гріх своїм іменем, і ти знешкодиш ворога. Бо там, де є правда, диявол не має сили.
Є ще один шлях, на якому диявол маскується під ангела. І цей шлях – один із найпідступніших. Це псевдодуховність, ілюзія нового світла, вигадане откровення, яке не від Бога, а від гордині, окультних впливів і темряви. Диявол знає, що багато людей шукають глибину. Їм недостатньо простого Євангелія. Вони хочуть більше. Щось особливе. Щось, чого інші не знають. І ось тут ворог приходить зі своїм подарунком. Він не дає тобі гріх. Він дає тобі відкриття, нове бачення, таємне розуміння, справжнє християнство, яке всі інші нібито втратили. Ти особливий, шепоче він. Ти бачиш більше, ти розумієш глибше, ти вибраний. І людина ловить цей гачок. Її захоплює не Христос, а власна винятковість. Вона більше не читає Євангеліє, а шукає символи, коди, істини, заховані між рядків. Вона більше не слухає голос Святого Духа, а вірить у власне внутрішнє «я». Вона починає вірити у віру, а не в Ісуса. І диявол радіє, бо йому не потрібно, щоб ти грішив. Йому достатньо, щоб ти відійшов від істини. Апостол Павло писав: «Бо прийде час, коли люди не будуть терпіти здорової науки, але за своїми похотями виберуть собі вчителів, які лоскочуть слух, і відвернуть вухо від правди, і звернуться до байок». два Тимофія чотири, три, чотири. Тепер подивись на себе. Чи не шукаєш ти щось вище, але без послуху? Чи не тягне тебе до містики, до нових знань, до духовного, яке не пахне Христом? Бо будь обережним. Підробка іноді виглядає красивіше, ніж оригінал. Особливо, коли вона говорить солодкими словами. І якщо ти думаєш, що тебе це не стосується, ти вже в небезпеці. Диявол завжди приходить з блиском, зі світлом, з відкриттям. Але там, де немає Христа, усе це веде у темряву. Цей спосіб обману виглядає невинно, навіть благочестиво. Диявол не скаже «не покайся». Він скаже «кайся завтра», змінись трохи пізніше. Так, це важливо, але не сьогодні. І це найпідступніший голос, бо він не відштовхує тебе від Бога прямо. Він просто тримає тебе на відстані. Кожного разу, коли Святе Писання торкається твого серця, він шепоче: ти ще встигнеш. Ще не час. Поживи ще трохи для себе. І поки ти чекаєш, дні минають, роки спливають, серце черствіє, сумління стихає, і ти вже не чуєш нічого. У посланні до євреїв написано: сьогодні, коли почуєте голос Його, не робіть закам'янілими ваших сердець. Євр. три години п'ятнадцять хвилин.
Сьогодні. Не завтра. Сьогодні. Але диявол все перекручує. Він змушує тебе жити в ілюзії, що в тебе є час, що ще буде шанс, що Бог почекає. Але правда в тому, що ти не знаєш, чи буде ще один день, ще одна ніч, ще одна можливість. Ворогу вигідно, щоб твоє покаяння завжди залишалось у майбутньому, а твій гріх – в теперішньому. І поки ти будуєш плани на потім, твоя душа гине зараз. Тож запитай себе, скільки разів я відкладав Божий заклик? Скільки разів я чув його голос і казав пізніше. Може, саме зараз цей момент. Не вчора, не завтра, а сьогодні, тепер. Не дай дияволу ще одного дня. Бо саме цей один день може коштувати вічність. Цей обман найінтимніший, найбільш особистий, бо він торкається самого серця. І диявол знає, як проникнути туди, де навіть слова не доходять. Це коли ти не відчуваєш Бога і починаєш думати, що його нема. Це коли в тобі порожньо, коли молитва здається сухою, коли ти відкриваєш Біблію і нічого не промовляє, коли ти стоїш на колінах і чуєш тільки власне дихання. І от у цю тишу диявол говорить: він тебе залишив. Ти не його дитина. Він мовчить, значить, йому байдуже. І ти починаєш вірити. Не Біблії, не Духу Святому, а емоції. Бо твої почуття кажуть: я один. Мені не видно світла. Я не відчуваю любові Божої. Але істина в тому, що Бог не емоція, і його присутність не завжди відчувається тілом. Іноді вона глибше, тихіше, святіше. У Писанні сказано: праведний житиме вірою. Рим. Одна година сімнадцять хвилин. Не емоцією, не відчуттям, а вірою. Віра – це коли ти стоїш у темряві, але не відходиш. Це коли ти не чуєш голосу, але все одно слухаєш. Це коли ти не бачиш дороги, але продовжуєш іти. Диявол боїться такої віри, бо вона не тримається на відчуттях. Вона тримається на обіцянках Бога. І навіть коли ти відчуваєш порожнечу, це не значить, що Бог далеко. Можливо, він ближче, ніж ти думаєш. Просто навчає тебе ходити глибше. Жити не за тим, що бачиш, а за тим, що знаєш. Тож якщо ти зараз у тиші, не панікуй. Це не кінець. Це школа віри. І якщо диявол шепоче тобі, тебе залишили, просто скажи: я знаю, що мій Спаситель живий. І навіть у тиші він говорить. Якщо ти дослухав до цього місця, це означає, що твоє серце шукає істину. Це відео могло торкнутись тебе, викрити щось усередині. Можливо, щось заболіло. Але іноді саме біль Відкриває шлях до зцілення. Не йди мовчки. Залиш коментар. Поділись цим відео. Натисни «Підписатись». Не просто для статистики, а як знак. Я не хочу жити в обмані. Бо коли ти дізнався, як диявол маскується під світло, ти вже не можеш жити, як раніше. Тепер твій хід. А Бог зробить решту. Господи, я бачу, як тонко працює ворог. Я бачу, як легко впасти в обман. Пробач мені мої сліпі зони. Пробач, що я довіряв почуттям більше, ніж тобі. Очисти моє серце. Покажи, де я був обманутий. Розбий ілюзії, які збудував диявол. Навчи мене стояти у правді. Навчи мене жити не в страху, а в любові. Я хочу чути твій голос. Навіть коли ти мовчиш. Я хочу відчувати тебе. Навіть коли моє тіло нічого не відчуває. Я хочу бути вірним. Навіть у темряві. Бо я знаю, ти – Бог. І ти зі мною. Навіть коли весь світ кричить протилежне. Амінь.
Хочу одразу вибачитися за можливі помилки в тексті чи озвучуванні. Я тільки навчаюся, і мова, якою ведеться цей канал, не є для мене рідною. Озвучення виконано за допомогою штучного інтелекту. Будь ласка, вказуйте на помилки, це допоможе мені їх виправити та покращити якість контенту. Я також буду вдячний, якщо поділитеся своїми думками з приводу теми відео. Ваша підтримка в коментарях дуже мотивує мене і надихає створювати нові цікаві історії. Дякую за розуміння та активність. Підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.